Вітаю вас у новому відео, де я буду відкривати паки.
I hope you're hungry for nothing.
Так як я почав грати в Squad Battles, це мій взагалі в житті перший Squad Battles. Я оце ось принарядився, одягнув таку кольорову яскраву рубашечку.
¡Oli! ¿Cómo estás?
Мало мені кольорів, як ви бачите на задньому фоні. Ну, о, відкриваю паки, всякі ніштячки, прикольчики, кастом для стадіону і так далі. Тож це відео воно таке дуже коротеньке і по ділу. Ну і інтрижка, як то кажуть, теж вас чекає. Приємного перегляду. За одним почнемо з цього, з крайнього. Ага, понятно. Щось, коротше, ми таке виграли. Красиве. Далі відкриваємо. Вау, club nickname, клас. М, це кричалочка якась, я там вже трошечки оформив, до речі, собі а, стадіончик, там щось поклацав, команду зібрав, зараз покажу. Wicked D J Goal Sound, клас. Ну, коротше, якісь штуки роздають. Хоч нас цікавить футболіст. О, я анімацію пропустив. Блін, оце я тупанув. Кіміх! Опа! Зараз я його в основу закину. І ще один якийсь німець. Бундесліга. Хто це? Р М. А хто на Р М? Хто у нас на Р М? Гнабрі. Yes. Хто ж це буде? Страйкер, Португалія. Рошен якась ліга. Це що, Кріш... Це що, Кріштіано? Су! Ніхера собі, оце, оце відкрив пак, це ж мій улюблений гравець! Капзда, просто! Ніхера собі! Це треба, знаєте, що зробити? Треба отак от, треба отак от в квартирі і отак от. Су! Ніхера собі! Ого! Ого! Все! Це просто розвал! Потужний гравець Кріштіану Роналду! Я не повірив своїм очам, я думаю, що це за Рошен Ліга. Ого, Палмера нам ще кинули сюди. Жесть! Ви прикиньте, хто тут свідком став, хто дивився мене. Ахереть! Я виграв Кріштіану Роналду. О. Опа, дивіться, тут ще нормально насипали страйкера. А Сімхен дуже крутий, паси галімо дає. Так, я візьму Осімхена, тому що, ну, він крутий чувак. Опа, а що це ми можемо також забрати?
О, можна виграти оцього гравця прикольного. Що ми тут виграли? Бекер, Кочу, Кокчу, Олісе. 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 Давай. А, понятно, це нам не цікаво. Мене цікавлять гравці. Ось, о, тут є якийсь items. Сітку виграли. Вау, сітку це потужно. Тут теж якась сітка може бути. Понятно. Ага, жовті сидіння. Повідкриваємо тут. Залишилось. Вау! Прям United States. Це що, знак, щоб я поїхав в Америку? О! Хто це такий? Нідерланди, Серія А. А хто може бути в Нідерландах серія А? Це М. Ювентус. Бентанкур? Купенменерс. Купенерс. Ну чо, нормально? Якогось чувака виграв. Так, це хто? Л Б, Англія, Кайл Уокер. Хто? Бар... Да, ні, це дівчинка. Блін, це по фігурі вже видно. Тоттенхем. І так, ще одна дівчинка. Бачите, як вони йдуть? Як Стерлінг. Італія. Блін, я пропустив заставку. Ну, хай будуть. О, тренер! Унай Емері. А є різниця, як грає? Ну і останній пак. Якийсь коч. Коч, кох. Трошечки накрафтив я на С Б Ч. І хочеться повибивати. Дівчинка. У, потужний рейтинг. Непогано. У, вісімдесят сім. Not bad, not bad. Це хто у нас такий вальяжний? Р Б, Іспанія, Ла Ліга, Реал Мадрид. А в мене вже є Васкес. Оце прикол. Це у нас хто? Страйкер, Нідерланди. Ммм. Пі Ес Ві. Де Йонг. Знов, в мене вже є Де Йонг. І Жоа Фелікс в мене є. От Р Б. Ла Ліга.
Щось іспанці пішли. Іспанці пішли. Траоре. О, який серйозний голкіпер. Аргентина. Це що? Той самий, який на чемпіонаті світу відбив вирішальний пенальті? Ні. Ледезма. Ледезма. І ще якийсь у нас тіпочок там. І остання картка. Якийсь кучерявий йде. Модріч! А, Ракітіч. Аль-Насар? Брозович. Брозович. І ще далі Гонсало Рамоша. Непогано, непогано. Будемо збирати, продовжувати свою суперкоманду. Грошики у нас є. І так, хто ж це у нас? О, о, може це якийсь там Тоні Крос, який вже закінчив кар'єру. Це яка команда? Гьоце. Він що, ще грає? Ого. І якийсь ще Форсберг. Я їх потім, якщо що, в С Б Ч. Так, ще один гравець. Р Б. Р Б в нас уже дуже багато. Нам треба якийсь нормальний Ц Б. Бенфіка. Вау, якийсь Аурснес. А що, до речі, непоганий такий рейтинг вісімдесят. Так, далі. Дівчинка. Women's Barclays, Англія. Челсі. Bronze, а карточка Gold. Такі стати їм малюють, я в шоці цим дівчатам. В F C. Так, це хто? Це Дієго Джота чи хто? Ні, щось похоже по зачісці було таке. Занизили її. Та я не граю їх, якщо чесно. Я. Медісон! О, непогано. Опа, це якась прям красива анімація, прям інша якась. Не золота. Болонія. Вау! Порш! Поршик? Це не walkout. Це зрозуміло. Це ми всякі там ніштячки для стадіончику збираємо. Опа, логотип П С Ж був. Зараз це все повідкриваємо. Так, дякую, дякую. Дайте мені логотип Реалу або Сіті. Червона сітка. Ммм. Червона і фіолетова. Опа! А як я так про... пропустив все? А, дають його не... лише на десять матчів. Арнольд у нас вже є. О, о! Входу не беру.
Карагер. Непогано. Прикольна така форма є. Ось ця біла. І ось ця чорна. Прям вообще топ. Прям реально красиво. І ця форма прикольна. Це вообще моя тематика, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Інший би сказав, на що воно тобі треба? М'яч який. Що ми тут виб'ємо? О, Ц Б, швед. Знову Вумен. Та що ти, блін, будеш робити? Ну що мені з ними робити, з тими Челсі? Бьорн. Прикольно вона танцює. Якщо б ще й зріст в неї був два метри, вообще б ціни не було. Так, Ван де Бек. О, Ван де Бек. Інші мені. Мюллер! Стасік, твій любимий Мюллер. І оце відкриємо ще зразу. Мойзе Кін. Ух ти, який Мойзе Кін мощний. Візьму цього. Цікаво, що там повипадає. Та ну йо-моє. Мене потім будуть називати сексистом. Дімончик Барса! Дімончик! Волш! Клас! Волш! Так, тут ще когось дають на десять, на десять, да? Порш. Давайте візьмемо оцього типа. Бьорну нам вже випала. Ох, якийсь кремезний чувак іде з Бразилії. Казіміро? Казиміро! Дімончик, ти ще тут? Дімончик, що там? Диви, який мені чувак випав. Боже, який він швидкий. тридцять вісім. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що мені таким робити? Делікт, супер, Обамеянг, Мітрович, Фред, Девід, Начо Чіпси. Хоч я беру цю форму, я хотів її. Так, ще одна картка у нас. Давайте подивимось. Дівчинка. Страйкер, Польща. Ліга Ф. Франція. Барселона. Паджор. Ніфіга собі рейтинг. Ось таке відео вийшло, навибивав, напакував, виграв гравців неймовірно потужних. Зібрав собі команду, пішов в Squad Battles. І в наступному відео ви побачите, що ж в мене там вийшло. І там дуже багато інтриги. Так що до нових зустрічей, до нового відео. Па-па!